Оплата карткою. Що це? Зручність чи порушення прав? Які небезпеки несе нам оплата карткою? Отже, друзі, сьогодні я вирішив виступити з інформацією, тому що бачу, що багато навіть хто з моїх колег-підприємців не дуже розрізняють посттермінал, тобто той термінал, яким можна розраховуватись, на якому можна розраховуватись карткою, кредитною чи дебетовою, і РРО, так званий касовий апарат. Ще більше виявлення непорозуміння серед простих споживачів. Вони плутають ці два поняття, і багато хто з них РРО касовим апаратом називає термінал, де можна розрахуватися кредитною чи дебетною карткою. Я перше проведу такий коротенький екскурс в історію, потім зроблю певного роду порівняння, і хто поділяє мої точки зору, то прошу поставити вподобайку. Хто не поділяє, то поставте незадовільну вподобайку, щоб виказати своє бачення, своє відношення до мого відео, до цієї теми, якої я піднімаюся, або поширте це відео. Це важливо для мене, щоб розуміти, яку тематику піднімати в стрімах, звернених до вас. І хто поділяє мою точку зору, важливо, щоб поширювати це відео як у Фейсбуці, де воно розміщено, так і в Ютубі. Тому прошу ще раз вас відмічати, чи задоволені, чи незадоволені вподобайкою, і перепощити у разі потреби. Отже, друзі, ключова відмінність для всіх – посттермінал і РРО. Термінал для оплати карток і касовий апарат. Касовий апарат був придуманий ще в 19 столітті в Сполучених Штатах Америки як інструмент для контролю продавців, нанятого персоналу, власниками бізнесу. Це певний механізм, який вибиває касовий чек, має певну пам'ять, чи механічну, чи програмну. Ну, зараз це програмна пам'ять, в якій зберігаються всі операції. Якщо операція не зберігається, то зберігається другий чек, який автоматично друкується. В тому чекі зазначається перелік товару, на його найменування, його ціна і тотально підводиться підсумок по операції. Термінал для оплати карток, він називається POS-термінал. Він приймає до сплати картки, пластикові картки, емітовані банківськими установами. Зазвичай це Visa, MasterCard. І це фактично безготівковий рахунок. У нас ще донедавна була дискусія в Україні. Одні вважали це готівковим рахунком, потім безготівковим. Зараз уже наче визначилися і встановили, що оплата карткою – це безготівковий рахунок.
І в такий спосіб, чому я особисто виступаю проти касового апарата і чому я не підтримую посттермінал, я зараз спробую розкрити. Ну, перш за все, касовий апарат – це п'яте колесо до воза. Від наявності касового апарата у підприємця абсолютно не залежить ні якість, ні безпечність товару, ні гарантійні зобов'язання. Вся та мантра, яка була розказана впродовж багатьох років, поки ми протестували на майданах, вся та мантра, що розказана з вуст Гетманцева, його посіпак і владних інституцій, це є неправда. Тому що гарантійні зобов'язання, вони ніяк не прив'язані до фіскального чеку, до того чеку, який видає касовий апарат. Гарантійні зобов'язання, і було це прописано і прописано в законі про захист прав споживачів, це зобов'язання продавця чи виробника товару, які можуть бути закріплені і товарним чеком, тобто чеком, виписаним від руки. Наявність касового апарата зараз в Україні є обов'язковою для підприємців другої, третьої групи, якщо вони працюють з готівкою. І наявність цього зобов'язання, вона автоматично підтягує зобов'язання для підприємців мати термінал, посттермінал, термінал для оплати картками, дебетними і кредитними. Якщо ти маєш касовий апарат, то й чинна постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язує тебе мати і посттермінал. Посттермінал – це інструмент виключно банків, термінал для оплати рахунків. Ви заключаєте з банком договір, платите йому гроші, зазвичай платите гроші, або, може, скажімо так, з вас гроші і не візьмуть за користування вами як бізнесу цього терміналу. Крім того, ви ще будете платити відсоток банку, так званий еквайринг, з тої суми, яку знімаєте з клієнта, який вас купив той чи інший товар. І це інструмент банку. А касовий апарат – це інструмент влади, зокрема податкової інспекції, яка у такий спосіб придумала казку, що вона зможе контролювати бізнес. Ну, це придумала казку українська податкова інспекція разом з Гетьманцевим, Макеєвими і всіми тими, хто був причетний до цієї афери, в яку загнали Україну, в яку загнали не тільки український бізнес, а й українських споживачів. Поясню, чому ця афера трохи далі. Так оцю мантру не тільки в Україні розказали, цю мантру розказали в Росії, там теж є обов'язковий касовий апарат. Цю мантру просовують, я вважаю, теж певного роду корупційні схемщики і в Євросоюзі. Вони намагаються зобов'язати поставити касовий апарат. Касовий апарат, буду касовий апарат і термінал, щоб було зрозуміліше.
Але цієї норми немає в Сполучених Штатах Америки. Вдумайтесь, в Сполучених Штатах Америки, де було придумано касовий апарат, немає зобов'язання для будь-якого бізнесу, не тільки для маленьких, не тільки для мікропідприємців чи малих, а навіть для великого корпоративного бізнесу немає зобов'язання мати касовий апарат. Тому що американці вміють дуже добре рахувати гроші. І вони порахували, що з цього нововведення не буде по-простому нічого. Нічого не буде для держави, а навпаки буде величезний мінус і для держави, і для споживача. По-простому, якщо ви до мене приходите як до підприємця щось купляти, а у мене щось є в моїй торгівлі, що для мене коштує гроші, то ці гроші, витрати свої, наприклад, на опалення, на світло, на так званий еквайринг банку, на хабарі владарям, які обдирають бізнес, я це все закладаю в ціну. Грубо кажучи, якщо я купив буханку хліба, вибачте, там порівняння таке, можливо, за 10 гривень, я порахував, що я таких буханок продаю, наприклад, 100 в день, тобто я продам на 1000 гривень, але щодня в мене є витрати, постійні витрати, світло, там, грубо говоря, 100 гривень. В місяць я даю, наприклад, 3000 гривень хабаря якомусь податківцю, це дуже, я скажу, дуже такі відносні цифри, я просто пояснюю складову, тобто це ще 100 гривень в день. Якщо ще, наприклад, в мене там є банківські послуги, то це ще 100 гривень, тобто в мене 300 гривень додатково є витрат. І 200 гривень я хочу заробити, наприклад. 20% це нормальна торгова націнка. В Радянському Союзі вона, до речі, була мінімальною 25%. Тобто 20% я хочу заробити. Тобто я купив на 1000 гривень 100 буханок по 10 гривень, а продам я їх уже кожну буханку по 15 гривень, щоб отримати 1500. 300 це банку, 100 це хабар, а 100 це ще витрати, відповідно, які в мене є. І 200 тільки я зароблю. Тобто все, що бізнес заробляє, він закладає в ціну. І якщо бізнес, я чи ви, якщо відкриєте підприємницьку діяльність, маєте витрати на купування касового апарату, на його обслуговування, на стрічку в касовому апараті, на покупляння модему, а до касового апарату треба ще комп'ютер, програмне забезпечення. І це там, в залежності від виду бізнесу, може сягати витрати до декілька десятків тисяч гривень на місяць. То оці декілька десятків тисяч гривень на місяць бізнес додатково додає до витрат за світло, за опалення, та додатково до податків, додатково до хабарів, щоб відкупитися від податківців, пожежників, санстанції і іншої тої свори, сволоти, яка як паразити живе на підприємницькому тлі. Це все закладається в ціну. І за це все заплатить споживач, який купляє буханку хліба, печиво, тістечко своєму дитині, чи, можливо, якийсь рюкзак в школу своєму школяру, чи якусь одежину. Тому у нас і такі дорогі товари в Україні, коли ви виїжджаєте, а зараз багато хто за кордоном може порівняти, що у нас, як не дивно, товари, дуже багато товарів, дорожчі навіть, ніж В тій самій Європі, де рівень доходу значно більший і по логіки були б повинні ціни. Тому що у нас дуже великі витрати в бізнесу. І ці витрати бізнесу ще збільшують. Держава збільшила за рахунок касових апаратів і, увага, держава дала пас. Вона прив'язала банківську послугу, термінал, яким ви розраховуєтесь картками, до касового апарата і дала розпасовку на фактично монопольний банківський сектор, який отримав ринок. Тепер тебе зобов'язали підприємця ФОПа, а на загальній системі платників ПДВ зобов'язали ще раніше мати касовий апарат, і вони мали мати посттермінал. Тепер ще долучили до цього близько мільйона ФОПів, які мають тепер заплатити касовий апарат, заплатити обслуговування, платити сервіси в певні контори, з яких то окрема історія, ми розкажемо. І тепер ще термінал. Але сьогоднішній стрім мене не стільки стосується касових апаратів, про них я сказав багато і, можливо, буду більш детально розжовувати цю тематику, щоб достукатись до глибини свідомості кожного українця, щоб вони почали розуміти, а чому ж цей ФОП, чому Dorotych і його колеги там стояли на майданах, і Dorotych продовжує стояти на цій позиції. Ця позиція фундаментальна. Ця позиція стосується інтересів як української держави разом з українським бізнесом, так і кожного споживача. Тому що вся ця додаткова витратна частина в вигляді касових апаратів – це здорожчання наших товарів і послуг. Але зараз про термінали. В чому ж небезпека терміналу? Чому я так само не підтримую термінали? Верніше, я не підтримую насильне запровадження владою, оцей пас від влади монопольним банкам, щоб прив'язали, коли вони прив'язали термінал до касового апарата. І я проти цього зобов'язання. Поясню чому. Ну, по-перше, такого зобов'язання я не знаю теж в Сполучених Штатах Америки і не знаю в яких європейських країнах. Якщо хтось знайде мені документацію, будь ласка, скиньте мені в коментарях. Під цим відео я ознайомлюсь, але я, подорожуючи Європою і відвідуючи її останнім часом як волонтер, бачив купу випадків, коли просто не приймають до оплати і офіційно заявляють, що ми не приймаємо до оплати картки. І це логічно. Тобто не може бути обов'язкової вимоги від бізнесу, чи прив'язка до РРО, чи просто обов'язкової вимоги від бізнесу, який запровадила наша влада, а вона зараз запровадила це, вона вимагає, щоб весь бізнес мав термінали. Так, влада піклується для того, щоб банки мали прибуток. Тому що банки прибуток – це і від оренди термінала, чи від його купівлі, і еквайринг – це декілька відсотків, мінімум півтора, а деколи деякі банки беруть і 3% від суми. Тобто весь товар, який ви купляєте через карточку, він автоматично стає дорожчий, да, на 3%. Якби не було цього, то бізнес в результаті міг би цей товар вам продати дешевше. І конкуруючи, він однозначно вимушений був, мав би змогу зменшувати ціну. Поставивши термінал, коли ви платите карточку, ви оплачуєте банківську послугу.
І вона не йде підприємцю, вона йде банку, якому ви оплачуєте. І тому, що імітував карточку, і тому, хто чий це термінал. Відповідно, товар є дорожчий, але це ще не все. Небезпека цього терміналу, що під час розрахунку можуть бути різного роду зловживання, оборудки і збої. І від цих збоїв може страдати як підприємець, так і споживач. Кошти можуть надмірно бути списані, і потім ви мусите писати заяву, кошти повернути і так далі, тому подібне. Такі самі складнощі з поверненням товару. Коли ви платите готівку, то там значно просто. Ви прийшли, товаром готівку заплатили, забрали, принесли, віддали, поміняли. А тут вам треба чекати кошти, зазвичай це декілька днів, і я сам не один раз попадав в такі історії, ви маєте повернути. Тобто карточка, з одної сторони, зручно. Я сам користуюся картками, правда, стараюся користуватися кредитними картками, тобто платити в кредит. Я розумію, що мої кошти, розміщені на депозитній картці, це прибуток банку, яким він зі мною не ділиться. Тому краще користуватися вже тоді кредитною карткою. Але я категорично проти насилля. Як в вигляді ТЦКшників, людоловів і знахабнілих держиморд, так і у вигляді банківських установ, які вирішили, я так розумію, корупційним чинником протягнули цю норму обов'язкового використання терміналів для касових апаратів. Термінал разом з касовими апаратами, щоб оплатити карткою. Чому ж це погано? Тому що в такий спосіб обмежують нас, і навіть ми того самі не розуміємо. Ми начебто маємо сервіс зручний, але подивимося, як цей сервіс працює, коли нема світла. Ви маєте на картці дебетові гроші, а оплатити нею не можете. Як буде працювати ваша картка, як ваші гроші, коли банківська система ляже? Коли був банкопад? Згадайте ці всі ситуації. Тому це все одно, що, знаєте, розраховуватись векселем, наприклад, так, а тримати гроші в когось, у вашого сусіда. А сусід вам дав бумажку, ви розписуєтесь, і гроші він вас може забрати будь-коли. Дуже актуальне питання карток зараз, коли нас лякають тим, що будуть блокувати рахунки у тих чоловіків, хто не оновив даних. Тобто це можливість додатково себе почепити на гачок. Так я розглядаю кредитну чи дебетову карточку. Ну, кредитну ще ні, тому що ви живете в кредит, вас почепили на гачок, ну то хай самі будуть винні. Але ви все одно на гачку. Це обмежено ваше право. Воно наразі не обмежено, але його можна обмежити шляхом натискання на клавіатури набору клавіш. І гроші, які у вас є на дебетовій карточці, будуть заблоковані. Ви не зможете навіть собі купити хліба. Тому кредитна карточка як додатковий сервіс. І як наскільки мені відомо, хто знає іншу теорію, логіку з цього ведення. Це додатковий сервіс розглядається в цивілізованому світі. Це так само ви можете знайти підприємця, який буде приймати дорожні чеки. Так, хто подорожує, знає, що є різні види розрахунку. Це картки, це дорожні чеки, а дехто бере оплату і криптовалютою, і біткоїнами, і іншими, можливі бартерні операції, авальовані, вексельні, і товарний обмін, і платити золотом, як колись платили. Є різні методи розрахунку. Але чомусь держави, наша держава, просуває саме розрахунок картками. А багато хто з нас каже: ой, то це ж так зручно, це зручно піти, заплати, все, все. Ну, я мовчу вже про те, що кожен ваш крок буде відслідковуватися і ви будете на контролі. Але я вважаю, що вестися на це не можна. Тому що сьогодні нам придумали обов'язок приймати до оплати картки. Завтра придумають цифрові гроші. Післязавтра ще щось. А це неправильно. Сервіс. Повинен сервіс бути понад усім. І оплата карткою – це той додатковий сервіс, який бізнес може чи не хоче, хоче чи не може надавати. Так повинно бути в цивілізованому світі. Тому що сьогодні нас заставили приймати картки, завтра заставлять цифрові гроші, а потім ще щось. А не може підприємець одночасно використовувати всі ймовірні і неймовірні розрахунки. Чи не повинен він навіть цього робити? Він повинен вибрати той спосіб, який для нього є прийнятним. А клієнт, споживач, якщо ви справді є поборником прав і свобод, повинен мати право купляти чи не купляти. Якщо вас не влаштовує сервіс, якщо вас не влаштовує крамниця по своєму зовнішньому вигляду, по наповненню товарів, ви ж не будете там купляти товар, правильно? То так само, якщо там, в тій крамниці, нема термінала для оплати карточкою, ви так само можете не купляти товар. Ви можете вибрати іншу точку торгівлі. У нас немає монополії, що ви маєте купляти хліб чи молоко саме в тій крамничці, чи якусь одежину. Або навіть відкрити свій власний бізнес. І тим самим створити конкуренцію і пропонувати на ринку альтернативні товари дешевші, ніж товари з терміналом. Тому що там не буде відсотка банківського еквайрингу, там не буде обслуговування, там не буде оренди цього самого терміналу. Тому обов'язок використання терміналу – це пастка. Пастка як для споживачів, яких заганяють підсвідомо, непідсвідомо в картки. Хто власники бізнесу, розкажіть мені, як фактично зараз не можна знайти банк, де знімати готівку для видачі готівкою заробітної плати. Всіх загнали в зарплатні так звані проекти, щоб потім люди мали мороку, знімаючи ті гроші. Це ж знову-таки подача влади. Це знову-таки для контролю і, окрім контролю, що це і відповідні винагороди, корупційні винагороди нашим владарям, які дають, я вважаю, пас банківським установам. Дуже важливим фактом, я особисто спробував, як хто мав такий досвід, теж поділіться. Я один раз хотів сплатити банківські послуги, певні послуги, переведення коштів карткою. Мені треба було перевести суму, я хотів сплатити карточкою. Не імітовано в цьому банці. Не буду рекламувати чи навпаки скажімо так, створювати негативну рекламу цьому банку. Я казав, у мене є картка, можна я не оплачу? Ні. Це не наша картка, ідіть зніміть, принесіть готівку. Тобто, вдумайтесь, банківські установи, які самі працюють в цьому об'єднанні, там Visa, MasterCard і взагалі цій спільноті, вони не приймають до оплати за свої ж послуги картки. Давайте їм кеш. От вам і показник. Тобто самі ті, хто придумали нам цю пастку, вони не хочуть грати в цю гру, яка завідомо веде до програшу. Тому висновок такий, і цим відео я хочу достукатись до вашої свідомості, щоб ви зрозуміли, що я ні в якій мірі не відмовляю вас від користування карткою. Кожен вибирає, як знає, але ви повинні пам'ятати, що сплачуючи карточкою, ви завжди платите за товар більше. Коли ви платите готівкою, у вас завжди є можливість поторгуватися з підприємцем, заплатити готівкою і заплатити менше, на декілька відсотків. Що карткою це зразу на декілька відсотків більше. Знайте. Друге, знайте, що коли ви користуєтесь карткою, вас повністю контролюють. І коли дадуть запитання щодо джерел надходження коштів на ваш рахунок, стилю і виду вашого життя, проаналізуючи товарну групу, яку ви купляєте, ніхто не знає, ми не знаємо, де ми. Тобто додатковий контроль. І пам'ятайте, що ви завжди ризикуєте, якщо ви користуєтесь дебетовими картками. Тому що ви самі дозволили себе почепити на гачок. А якщо риба на гачку, то рано чи пізно її витягнуть, кинуть на пательню і засмажать. Тому будьте уважні, слідкуйте за тим, які тенети розкидає наша влада, тому що ми бачимо звуження прав і свобод. І це відбувається, до речі, не тільки в Україні, це загальносвітова тенденція. Владні еліти, якщо можна так сказати, якщо можна їх назвати, так? Це фактично паразити, які в тій чи іншій мірі все одно паразитують на суспільстві. Правдою чи неправдою приходять до влади, а потім їх звідти неможливо скинути, коли вони навіть Свого працівника своєї адміністрації називають Трампом, хоча він таким не являється, а президента іншої країни представляють як Путіна. Тобто, дорвавшись до влади, не хочуть з нею попрощатися і роблять все, щоб далі паразитувати. Створювати тенета для вичавлювання грошей і збільшення. Касовий апарат, як і термінал, коли ви проводите оплату карткою, це додаткові витрати і додаткові обмеження прав і свобод. Тому, друзі, хто поділяє мою точку зору, перепощуйте. Буду радий почути ще ваші приклади в коментарях, чому ви вважаєте картки добрим. Ну, добрим це зрозуміло. Зручно, просто не треба носити гроші, не можна вкрасти. Хоча купа випадків, у мене був такий випадок давним-давно. Я розраховувався в одному закладі, зняли зліпок, а потім мені приходили рахунки з Токіо, хтось там кросовки купив. І дуже довго я повертав гроші. Тобто зараз сучасний вік технологій такий, що у вас невідомо, що ще легше. Вкрасти у вас готівку чи взяти картку і потім у вас розбути значно більше. Бо готівки у вас є обмежена кількість в портмоне, так? Там можете взяти собі там 100, 200, 300, тисячу, ну пару тисяч гривень. А картку можуть вас в мінус вігнати навіть в мінус по вашому рахунку, якщо у вас відкритий кредитний ліміт. Тому тут ще невідомо, що безпечніше, дуже все сумнівно. Звичайно, є засоби безпеки різного роду ставити, але завжди пам'ятайте, що кредитна карточка, окрім так званої зручності, яка сумнівна, вона несе вам дуже серйозні небезпеки. В перспективі. Ви самі вибрали шлях для себе, для своїх дітей, нащадків по тому, щоб дозволити владі обмежувати ваші права свободи. Цифрові гроші з терміном їх використання, я думаю, це буде наступний крок. Так само, як перший крок зробили в забороні розрахунком золотом, монетами. Так? Пам'ятаєте, раніше був товарний обмін, потім були монети, гроші, потім були паперові гроші, а заборонили, наприклад, розрахунок золотом. Правильно? Золоті монети вилучили з обігу. Коротше, це зробила демократично на сьогодні, та, можна сказати, в лапках, не лапках, я не знаю, як це оцінити, Сполучені Штати Америки, коли там під загрозою навіть ув'язнення кримінальних справ вилучалися золоті монети. І до цього ходили в обіг. Тобто владарі вибудовують систему, щоб обмежити ваше право свободу. Ви могли раніше розраховуватись золотом, яке могли при потребі переплавити, зробити собі якийсь виріб дорогоцінний чи поміняти. Там замінили їх на асигнації, та, на так звані паперові гроші. Ну їх теж можна було використати якусь альтернативу, та, хоча принаймні задницю підтерти. Правильно, ти чи обоями поклеїти. А що ви зробите з цифровими грошима, які мають термін використання рік?
Тому думайте над цим, поширюйте свої ідеї. Чекаю, чекаю ваші приклади. Я є прихильником усіх способів розрахунків, але, ще раз підкреслю, категорично не сприймаю насильне запровадження того чи іншого розрахунку, не сприймаю насильного запровадження тої ідеї, яку придумав владар. Ні, має бути альтернативна, вибір, має бути сервіс. І підприємець має право вибирати, в якому способі приймати оплату. Повісьте собі об'яву картками, супер, знаєте, як заходити в магазин, Visa, MasterCard, криптовалюта, золотом, бартером, я не знаю, надавати інший сервіс, залучати, масаж, з собою подарунок зробити. Це все сервіси, які не має держава приймати обов'язково. Інакше завтра може держава сказати: а, вибачте, ми так придумали, що кожному клієнту треба, я не знаю, там, масаж стоп робити, чи ніг, чи ще там, чи завгодно. Ну, дурню ж нашу можуть придумати все, що завгодно. Це не просто навіть дурня, це якийсь інструмент. Я думаю, що мережа масажних салонів, потужна, якби була така потужна, як банківська установа, могла би пролобіювати питання безкоштовного масажу клієнтам. Якби це була супермережа з величезною кількістю спеціалістів, вони б теж могли би в оренду надавати цих спеціалістів усі точки торгівлі, а владарі могли б прийняти такий, наприклад, закон. І з цього отримати корупційну вигоду. Це, вибачте, жарт, але в кожному жарті є тільки доля жарту. Тому пам'ятайте за свої права і свободи. Не дозволяйте себе вводити в оману. Вимагайте якомога ширшого поля для ваших прав і свобод. І тоді майбутнє, яке ми залишимо своїм українським дітям, своїм українським нащадкам, буде заслуговувати того, щоб за нього боротися, буде заслуговувати того, щоб за нього віддавати найцінніше, що в нас є, своє життя. Віддавати за те, щоб наші діти і внуки жили в справедливому, правовому, вільному суспільстві, де їхні права і свободи є непорушні.